Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Під час робочих подорожей слухаю пані Фаріон, героїню України, світла її пам'ять. От, і вона, з-поміж іншого, розповідає от сьогодні зараз мені <laughs> і всім слухачам, що передувало Валуєвському указові. Так, що передавало, передувало одному з форматів законодавчого винищення української мови в на той час Московицькій імперії. Так, а передував клич пана Костомарова зібрати гроші на видання книг українською мовою. І це в очах тодішнього духовенства, так, імперського, утворило розуміння справжньої небезпеки української мови для імперії. І вони, відповідно, реалізували цей Валуєвський указ. Одне з, один з багатьох прикладів в історії української нації, української держави, українського народу заборони української мови. Тому що розповсюдження, друк книг українською мовою працює на інтереси української нації, здорової, багатої, переможної України. А друк книг і літератури, взагалі видань, так, мовою московитів працює, відповідно, проти України, знищує все українське і посилює ворога, посилює московитів, посилює окупантів, посилює загарбників, вбивць і гвалтівників, що ми бачимо і по сьогодні в Україні. Саме тому, будь ласка, просто зараз підіть і підпишіть петицію номер вісімдесят чотири тридцять вісім. Є поклик в коментарі в описі під цим відео. Єдине, що в коротких відео поклики не активні, так, на них не можна тицяти. Ось тут є повне відео, присвячене е, цій петиції. Там є поклик прямий, а також цей поклик зараз в усіх коментарях, перших прив'язаних моїх на каналі. Е, це навіть передує збору грошей на наші робочі потреби, на ремонт машин піхоти, тому що це питання екзистенційної важливості, і навіть під час повномасштабної війни це об'єктивно важливіше для української нації, для української держави, для українського народу, ніж також важливий збір на потреби піхоти для підтримки квітів нації, які двадцять чотири на сім на передовій боронять нашу Україну. Тим не менше, в першу чергу, ця петиція важлива. Підіть, будь ласка, підпишіть самі і максимально поширте. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.